Гарного всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Що приготувати на вечерю? Смачні ідеї для вечері. Сьогодні мені захотілося зробити гречаників. Зварила гречку. Це в мене тут був стакан гречки, я трішки кладу білої гречки і решту такий звичайний стакан. Пів стакана білої гречки, пів стакана червоної гречки. Залила я, помила, залила я 2,5 стакани води і зварила, трішки присолила, от, грудочку масла поклала, це така в мене вийшла гречка. Як ще була гаряча, я трішки товкачкою потовкла, хтось блендерить, а я просто так ото потовкла. Ось у мене є фарш. Фарш у мене тут пів кілограма. Це стільки гречки не знаю, а пів кілограма фаршу в мене свинячого. Тепер, дівчатка, кладу куряче яєчко, вимите гарно. Бо буває, хвилюються так, пишуть, фу. Брала яйце в руки і не помила, і там щось йорзається. Значить так, куряче яєчко, пів цибулинки я потерла на тертушку. У мене така величенька цибулинка, можна одну невеличку таку. Гречку я трішки присолила, тож я буду зараз це солити. Ось так чайну ложку таку хорошу солі. Спеції, які спеції? У мене суміш перців. Таке я люблю. Можна трішки сушеного часничку, чорний мелентий перець. Це мускатний горіх. Зовсім крапельку. І що я роблю? Просто вимішую, дівчата. Я рукою вимішую, хтось ложкою. Це треба гарно вимісити, як на котлети. А може хтось знає рецепт пшоняників? Дуже хочеться зробити і вам показати, але я не знаю, як їх робити. Одна дівчина мені написала, а ви зробіть, моя десь колись бабуся робила з якоюсь підливою. Я так зрозуміла, що пшоняники були солоні. А я взагалі-то в інтернеті дивилася, то пшоняники роблять ще як блінчики, тобто налисники. От. Так оце хочеться, щоб ви мені порадили, як їх робити. Якщо хтось знає рецепт, то напишіть. Спробуємо, зробимо. Так я гарно вимішую. Вже такий гарний фарш. А фарш я вже замісила. Тепер будемо робити котлетки. Мажу руки олійкою. І я зроблю 10 штучок таких невеличких. Мене вчора одна дівчина просила Щоб я показала, як я роблю котлету в тісті, то це в мене будуть такі котлети. Ось таких я десь з ложку. Отак я беру фаршу. Можна взагалі-то, дівчата, оце так ліпить, руки в олію, одразу обжарювати гречаники. Але я люблю в сухарях. Завжди я все люблю в сухарях. То в мене будуть такі. Ось такі я малесенькі роблю. Тільки вона мені не уточнила, які вона хоче в олії чи печені. Ну, я спочатку зроблю котлеток, підготую, а потім уже я з нею виясню. Ставлю сковорідку я і буду обжарювати. Хай гріється, буду обжарювати ці котлетки. Ось 10 штучок я наліпила. Зараз я їх пожарю, просто пожарю і викладу на якусь тарілочку. Це в мене будуть на завтра. Я буду завтра робити котлету в тісті. Маленькі обжарюються тепер. З рештою фаршу я вже такі доладні буду робити. І теж в сухарях. Хто не любить сухарів, то робіть просто ось так. А я в сухарях. Люблю такі великі, сочні, щоб були. Ось такі. Ось так, дівчатка, жарте під кришкою і не будуть бризкатись по всій кухні, і не будуть сирими. Одна дівчина мені написала, пише, у вас, каже, випічка гарна, а капусняк у вас не смачний. А я ж, дівчата, що? По-перше, вона не куштувала мій капусняк, це перше. А по-друге, я ж нікому нічого не нав'язую. Я лише показую, як я це роблю, свої ідеї. Та й взагалі, а вам вирішувати, повторювати це чи ні. Це таке діло. Це справа кожного. Так, дівчатка, маленькі в мене вже пожарилися, а великі я ось дороблюю і теж буду обжарювати. Ось так. Люблю в сухарях, дуже люблю. Дівчата, все буде добре. Треба вірити, надіятися, і все буде добре. Ці маленькі я вже зняла, а великих теж у мене вийшло 10 штук. Зараз я їх обжарю і складу в кастрюльку. А я ось взяла кастрюльку, зробила тут таку морковну подушку, і сюди я буду викладати котлетки, гречаники. Ось я поскладала гречаники. Тепер на дно я наливаю трішки водички, може грамів 50, теж грамів 50 ще й вершків ось так.
Накриваю кришкою і ставлю тушити хвилин 10 чи то може 15 на малесенькому вогні. Ось таких, дівчатка, я приготувала гречаників, як котлетки. Дуже смачні. Втушилися гарно. Салатик можна якийсь зробити. І все, головне з душею, і все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Всіх обіймаю. До зустрічі!